Тарас Григоровичевченко, Лілея. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодую пили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого світу, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеви цвіте, я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головеньку червону рожеву напілає, пониклає, личенько лілеї і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати. Чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто і лиха заподіяв. Забавлялась, а вона в'яла та нашого свого пана кляла, проклинала та й померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, ще його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та й прокляли його, люди будинок спалили. А мене не знаю за що. Убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то мій братко. У мені світі молодого, короткого. Не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люди, боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата закричались і почали звати. Лілеєю оснігоцвітом, і процвітати я стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеве цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий. Схилив свою головоньку червоно рожеву до білого пониклого личенька лілеї.